При варінні воно все осяде, овочі пустять сік і все буде гаразд. Вітаю! Сьогодні буду готувати бурякову заправку на зиму для червоного борщу. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось підготувала я овочі, їх помила, обчистила. І сьогодні буду робити подвійну порцію. Це червоний буряк, цибуля, помідори, перець і морква. Червоний буряк потрібно натерти на велику терку і також моркву. А все інше буду нарізати таким середнім кубиком. Ось беру таку величеньку каструлю, в якій буду варити заправку, і відразу ж сюди натираю червоний буряк із морквою. Це все натираю на велику терку. І от цибулю кубиком. І помідорки кубиком. І також перчик. Ось ці овочі підготувала, нарізала, натерла. І тепер буду додавати наступні інгредієнти. Налила в півлітрову баночку соняшникову олію, наливаю сюди половинку. Додаю чотири столові ложки солі і двадцять шість столових ложок цукру. І тридцять столових ложок оцету. Все легенько перемішаю. І тепер буду додавати перець. Тут в мене і помідори, цибуля. Перемішаю лопаткою. Не хвилюйтеся, що так багато повна така каструля. При варінні воно все осяде, овочі пустять сік і все буде гаразд. Тепер цю велику масу ставлю на вогонь. Від моменту закипання буду варити приблизно годину і п'ятнадцять хвилин. Час від часу буду помішувати. Накриваю кришкою. Ось минуло у мене година і десять хвилин. Погляньте, як маса зменшилася, осіла і скільки соку, рідини утворилося. І сюди ж додаю дві баночки чотириста шістдесят грамів у мене томатної пасти. Сюди ж.
Перемішую все ретельно і ще протушковую хвилин так десять. І буду вже закривати банки. Ну що ж, минуло десять хвилин і буду закривати. Стерилізую банки, кому яким зручним способом, хто як стерилізує. Тримаю над парою три хвилини. Ще забула сказати на рахунок заправки. Ще сюди ж можна додавати заздалегідь відварену до напівготовності квасолю. І також закривати разом із квасолею. Просто додати її сюди ж і тушкувати. І закидаю до баночки. Накриваю металевою кришкою і закриваю ключем. Перевертаю вверх дном і так роблю і з усіма банками. Ось і закрутила я свої баночки, бурякову заправку. Загальна кількість в мене вийшла двадцять одна баночка півлітрових. Нагадую, що я варила подвійну порцію. І накриваю їх одіялом, рушником укутую і залишаю так до повного охолодження. Смачного!